Всім привіт! 2 місяці не був в ефірі. Орки намагалися спиздити мій YouTube канал. Вибачте за нецензурне слово французькою мовою, але є як є. Ну, але ж все гаразд, поновлюємо запис відео, і сьогодні ми зустрічаємося і записуємо відео з моїм колегою по мирному житті, моїм колегою по війні Романом Ковальським, який 24 лютого 2022 року о 9:30 ранку вже був під стінами ТЦК, потім пішов в 120-ту бригаду і от щойно повернувся з запорізького напрямку. І зараз ми почуєте думки і цікаві моменти з його життя військового, що він думає, що він бачив і що відбувається навколо. Ну що,
Я в ТЦК не пішов, я зразу пішов в 120-ту бригаду.
ну, бачите, зразу уточнення. Ну, Роман, от розкажи, от ти пішов в 120-ту бригаду от на початку війни. Ти пам'ятаєш цей день, якісь думки, що тоді відбувалося, що ти думав і чому ти прийняв рішення все-таки йти? Все ж таки вік твій дозволяв не квапитись з цим рішенням.
Ну, 23 числа, знаючи, люди сказали, що Рома, в тебе є час зібрати речі, документи, свою сім'ю, заправити машину і шпарити на Могилів-Подільський, тікати з країни, бо завтра вранці буде оголошено військовий стан і завтра буде бабах. Ми з дружиною порадились, нікуди не поїхали, машину заправили, звичайно. Нікуди не поїхали, нікуди не тікали. Ну і в четвертій там чомусь ранку дійсно почало бабахати. Рюкзак вже був зібраний, поснідав, попив каву, подивився новини. Ну і було зрозуміло, що найближча точка якби входу в армію – це 120-та бригада на 600-річчя, буквально там 500 метрів від мене. Прийшов, ще не було ніякої черги, просто береш з собою військовий квиток, ще радянський в мене був, я служив 87-89 рік, паспорт, записався і чекав уже далі, коли видадуть форму, приймеш присягу вже на вірність Україні, видадуть зброю і далі почнеться двіж. А вже потім на другий, на третій, на які там дні, я не знаю, там черга стояла тисячі, чому тоді тисячі ці не взяли, а зараз ловлять і ходять, шукають цих людей. Для мене якби не зрозуміло. Ну, це армія, в армії багато незрозумілих речей, але нам було зрозуміло, що пора захищати Україну.
Наскільки ти тоді от думав, наскільки ця війна? Ти прогнозував, що вона от затягнеться, от вже повномасштабка триває понад 3 роки. Загалом російське вторгнення вже 12-й скоро почнеться.
Які думки?
Ти розумієш, я не слухав Арестовича стосовно 2-3 місяці. Я розумів, що якщо за 2-3 тижні ми не здамося і нас не здадуть, то тоді ми будемо далі битися. А якщо за перших 2-3 тижні не буде втрачено керування армією і зрадники не здадуть Україну, так як, в принципі, вони здавали, тоді є шанс поборотися. І боремося до цих пір, уже 24-го було 3 роки, і, бачите, триваємо далі. Дідусь Трамп те, що обіцяв, ніфіга не зробив, тому, коротше, двіж триває.
Як ти думаєш, таки дідусь Трамп дожме КГБіста Путіна на перемир'я, чи буде продовжуватися ця війна?
Ну, хочеться вірити, що він його дожме. Всі говорять про травень місяць. Ми всі на що сподіваємося, всі хочемо додому, до своїх сімей. Хтось оформить контракти, залишиться в ЗСУ, молоді хлопці, мільйонники потягнулися до нас в рекрутаційний центр. Є люди, які готові зараз служити, є люди, які з нами служать і готові далі служити. Я, наприклад, з задоволенням повернувся би до умовно мирного життя і до роботи. Є чим займатися, в принципі, сумую за тим, що я робив. Більше всього сумую за своєю родиною.
Скажи, от твої відчуття на початку війни і зараз після повернення з Запорізького напрямку, вони сильно відрізняються?
Абсолютно. Тоді був страх, тоді була невизначеність, тоді були одні автомати і горіла фактично вся країна. Зараз ми розуміємо, де найгарячіші напрямки, де більш-менш стабільні напрямки. Зараз серед нас купа навчених професійних людей. Зараз, як би там не було, все рівно люди йдуть в армію чи їх забирають в армію. Купа професіоналів, які знаються, одні вже там, як ти кажеш, 10-11 рік на війні, хтось вже 3 роки на війні, але я <clears throat> служив останніх 3 місяці 173-м батальйоном, у мене залишились тільки приємні враження. Всі люди на своїх місцях, ніякої солдафонщини, ніякої радянщини. Кожен знає, що треба робити, як треба робити і куди треба йти. Нам не вистачало дійсно людей, не вистачало трохи техніки, техніку трохи підтягнули, реби, зібрали кошти на <clears throat> ремонт авто, шини нам прислали, а людей дійсно бракує. Зараз найбільше армії бракує людей. І страху, в принципі, ніякого нема. Хоча ти розумієш, що кожен день тебе намагаються вбити, але от того, що тоді було, і ми не знали, будуть там кацапи в Житомирі, в Вінниці через тиждень, не будуть, Придністров'ям лякали, що в Одесі буде десант. Тоді взагалі був якийсь хаос, чесно кажучи, я до цих пір не розумію, як ця країна вижила.
Скажи, от ти повернувся з Запорізького напрямку, що там відбувається, які головні проблеми ти побачив там? І що би, на твою думку, там треба було б змінити для того, щоб покращити ситуацію, якісь відбивати атаки та, можливо, навіть просуватися вперед?
Ну, на Запорізькому напрямку стабільно важко, але це не Покровськ, це не Бахмут, це не Вовчанськ. Запоріжжя нормально, закопано в багато рядів ешелонованої оборони. Лінія фронту, в принципі, стабільна. Те, що я сказав, бракує людей, бракує техніки, бракує дронів. Все решта, якби є, люди професійно працюють, відслідковується кожен рух ворога. Звичайно, передова Роботіно вже не наше. Я працював якраз водієм евакуаційного авто напроти Роботиного в Оріхові. Ну що, молоді хлопці, старі хлопці, піхота, як шахтарі, в основному селяни, звичайно, які в окопах отримують свої ці окопні. Ми завозили всіх, кого треба, вивозили всіх, кого треба. В принципі, там все стабільно, танки працюють наші, САУ працюють, кацапи сиплють так само градами і від просто без якоїсь злості, просто від якоїсь тупості засипають цими кабами і Оріхів, і Камишуваху, і Таврійське, і долітає навіть до Запоріжжя. Але більш-менш я спокійний за той напрямок, хоча, звичайно, якщо натиснути на нього, то можна прорвати де завгодно, але це не найгарячіший, хоча якби кожен день тебе намагаються вбити, а ти намагаєшся залишитися живим і вивести в своєму кузові і в авто людей теж живих. Ну, все вийшло, було страшно, але це все минулося. Лишилося тільки спогади і там тисяча фотографій, десь там 50 відосів.
Ти зараз в армії змінив напрямок і пішов у рекрутинг. От, і ти був на початку війни, бачив ці кілометрові черги, тисячі людей біля ТЦК, біля штабу 120-ї бригади. Чому зараз не вистачає людей? Де вони поділися?
У людей пропала мотивація, прийшли найбільш активні, найбільш свідомі. Всі решта подивилися на ці черги і потім засмоктала ця корупційна і страх засмоктав. Хтось купив довідку, просто сидить вдома, прикидається інвалідом. Хтось по мажорі отримав бронь, хтось там через Тису, через Дністер тікав, хтось просто переховується, не виходить з хати. А всі решта вирішили, ну, тут пішли ці добровольці, ці дурачки пішли, вони хай воюють, блін. Вони ж типа там сотку получають, а я буду сидіти вдома, буду донатити або не буду донатити, або буду просто бухати і акцизні марки ці збирати, що я от вам заплатив стільки всього. Держава цих людей не мотивувала. Я розумію, зараз пропонують мільйону цим хлопцям молодим, хто йде на контракт і готовий воювати. Чому не зробили цього через рік, після того, як черги зникли? Черги зникли буквально вже через, ну я знаю, через кілька місяців зникли. Вирішили, що ці люди самі підуть на свій страх і ризик, тим більше, що ми йшли не за гроші, йшли добровольцями, і коли нам заплатили першу зарплату, для мене це було, чесно кажучи, здивування, що нам ще будуть і зарплату тут платити, бо ми йшли просто воювати за Україну, за свої сім'ї, за свою Вінницю. А те, що держава оцею корупцією, оцею всією херньою, цими всіми довідками, всякими, оцих всіх людей розхолодила і дозволила їм боятися і не йти на війну, і вирішити, що це чиясь інша війна.
Фактично, це провал державної політики і пропаганди.
А багато ти на війні бачив дітей чиновників, самих чиновників, депутатів? Чому їх там немає?
Депутатів кількох бачив, депутатів кількох бачив. Якубовського бачив, Легезу бачив. Кого ще бачив? Знаю, що з Артана воює депутат, да, депутат Вінницької міської ради.
Вітя Тарактюк, він комбат Артана.
Да. Бачив Євгена Нищука, двічі міністра культури. Бачив колишніх мерів кількох міст, мажорів. Мажорів не бачив. Піхота – це селяни-колгоспники, а БПЛАшники – це в основному люди з вищою освітою, люди, які розбираються в техніці. Ну, фактично воюють колгоспники, селяни і середній клас. Мажорів, чесно кажучи, я не бачив. Мажори всі можуть дозволити собі або по якомусь шляху кудись втікти, або тут отримати якусь посаду з якоюсь бронею, або вони вже давно були до цього інвалідами і, в принципі, їм на це чхати. Вони там по фітнес-залах ходять, по клубу, по ресторанам, катаються поза кордоном, їм до сраки, чесно, абсолютно це. Мажорів я там не бачив на війні.
Тебе не тригерить така от несправедливість, тому що одні воюють, кладуть своє життя, а інші розважаються, сплять у ліжках, бухають, крадуть гроші деякі.
Ну, а в цій країні востаннє в цій країні коли була справедливість? Ну, в принципі, до цього всього звикли. Ми розуміли, що бідний плаче, а багатий скаче. Нічого якби не помінялось взагалі. Я дивлюся, ти кажеш за депутатів. Кількох депутатів я бачив, а більшість депутатів, ті розовощокі пупсики, які сидять там, натискають на кнопки, вони вирішили, що от вони якби мають підтримувати там територіальну громаду життєздатною. А те, що на їхнє місце могли прийти жінки, а вони могли бути в війську, ну вони просто для себе цього не бачать. Тому, в принципі, я таких людей якби зневажаю. Якби вони хоч мені потискають руку, але молоді, красиві хлопці, які в спортзал ходять, займаються спортом, викладають фоточки зі всяких клубів. А в війську такі дядьки, як ми з Басюком, 50+. Ну, як я маю до них ставитися? Ну, вони для мене просто чмошники.
Якщо станеться перемир'я, ти залишишся в Збройних силах чи звільнишся? Ти ж не контрактник, мобілізований.
Ні, я не мобілізований, я взагалі доброволець. Хоча нас записали, що нас мобілізували заднім числом. Я, чесно кажучи, теж це держава, блін, зраджує, блін, вкотре, блін. Якщо людина прийшла сама без повістки, хто мене мобілізував? Я сам прийшов, я не був в ТЦК. Якщо буде перемир'я чи якась угода, звісно, що я не залишуся в армії. Якби хотів залишитися в армії, я ще в 89-му році залишився в радянській армії. Вже був би, мабуть, якимось майором чи підполковником. Але я армію поважаю, але я армію не люблю.
До речі, щодо зрадників ти казав. От хто, на твою думку, найбільші зрадники, от, які стали одною з причин цього широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну?
Ну, по-перше, фактично це верхівка СБУ і багато людей, я думаю, навіть в Збройних силах, політики наші, які розказували, що треба жарити шашлики в травні і треба розмінувати Чонгар і відійти з Золотого. Фактично, ну, нас тоді здали. Для мене досить є дивна ситуація, як не захопили Київ, хоча я розумію, я спілкувався з захисниками Гостомеля, захисниками Бучі, хто там був в ті дні, коли це все починалося. І так само на Придністров'ї, коли ми працювали, спілкувалися з прикордонниками, які стояли на Чонгарі, які дивом там врятувалися. Ні один міст не був зірваний, хоча там кажуть, що перевіряли кожен день ці всі дротики, всі ці міни. Міст не був зірваний, техніка пішла. Ну, зрада російських цих сплячих агентів було просто дофіга. Вони готувалися, а ми собі розказували, що все нормально, що американська розвідка тупа, блін, а ми не бачимо угруповання на своїх кордонах. А потім для чого людей не попередили? Фактично, ми залишили зараз в полоні всю Запорізьку область, частину Донецької області. Люди могли звідти просто виїхати, могли не залишитися в цій біді. Чому там той самий Антонівський міст не взірвали за добу, за дві і дали захопити Херсон? Ну, ось тобі і зрада, ти розумієш? Там зрада є і військова, і політична, і державна. І оці всі убаюкування, що нам розказували, що все нормально, не психуйте, шашлички в травні. Ці шашлички дуже дорогі нам вийшли.
З останньої своєї поїздки на запорізький напрямок з Оріхова щось можеш цікавого то розповісти, якусь історію поділитися, що в тебе вразило, або щось таке відбувалося з тобою, що воно в тебе закарбувалося у душі на багато років.
Що мене вразило, що в місті, в районному центрі колишньому, де жило колись 17 тисяч людей, було АТБ, було все життя. Залишилося реально, мабуть, чоловік 400. Ці люди переважно похилого віку живуть в підвалі. Все рівно працює два кіоски, два магазини, працює базарчик там під обстрілами, під кабами. Ось люди живуть в підвалах. Навіть ми знайшли світло, підключили. А найбільше вразило, коли десь ввечері, десь годин 6, така темінь стоїть. У нас таких ночей темних не буває. Таке враження, що чорним чорнилом тобі залили очі. В рації вже йде попередження, що проповідник, проповідник, це зараз будуть кидати каби. І тут з динаміків на весь Оріхів лунає молитва в церкві, такі альтернативні Еммануїл, і вони співають «Україна – це я, Україна – це ти, збережи Україну цілісною, молимося за Україну».
Проповідник падає з неба, а люди моляться Богу в підвалі, і ці всі звуки переплітаються. І таке враження, здається, що ти в якомусь фільмі жахів, якийсь сюрреалізм, але це все відбувається наяву. Ти бачиш, як падають ці бомби, і люди ці не здаються, моляться за Україну. Для мене це було найбільше таке шокуюче враження. Ну, а те, що відбувалося на війні, що розказувати? На війні, як на війні, у кожного своя війна, свої враження. Було страшно, але нічого. Їдеш, читаєш молитву, чисто на фарті проскакуєш, все було хорошо, нас не розвалили, ми зробили всю роботу.
Дивись, на початку війни Америка дуже потужно нас підтримала і фактично забезпечивши таку суттєву допомогу, дозволила не захопити навіть той же Київ, навіть дозволила нам відбити частину території від окупації. Зараз з приходом Трампа вся допомога Штатів поставлена на паузу, а можливо навіть зникне. І як ти думаєш, це призведе до того, що ми посипемось, фронт посипеться і ЗСУ будуть постійно відступати?
Ну, Америка повністю нас не кине, але я тобі хочу сказати, що фактично те, що у нас відбувається в Україні, коли приходить нова влада і повністю аналізує діяння попередників, я думаю, що Трампа аудитори подивилися, скільки грошей було виділено, скільки зброї було виділено, скільки було вкрадено грошей. Всі пам'ятають яйця по 17, ці всі куртки, купа скандалів корупційних. Вони перевірили, скільки грошей реально було вкрадено, і тепер хочуть показати своє місце тим людям, які робили цю всю корупцію. Європа допоможе. Вони розуміють, що якщо зараз Україна впаде, наступна буде Прибалтика, Польща, Словаччина. І ці орки, може, передихнуть, а може і зберуться з силами, і вже будуть, вибачте мене, на Ла-Манші. Тому, якщо вони Україну зараз дадуть, то Прибалтика – це, як там казав Арестович, 2-3 дня, наступна Польща і ці всі армії європейські, які там вишколені, вимощені, красиві, помиті, побриті, вони просто будуть тікати. Розумієте, це не українці, які можуть з ними автоматами, гранатами стати і битися до останнього патрона. Вони просто будуть тікати, вже там будуть стрибати, не знаю, в Нормандії, блін, в море це кидатися. Тому зараз ідуть політичні ігри, я сподіваюся, що якась угода буде заключена і буде укладено якесь перемир'я. Перемоги не буде, те, що нам розказували з телевізорів, хоча в мене телевізора вже років 10 нема, що буде перемога і кордон 91-го року. Ну, чесно кажучи, мені було смішно. Я бачите, що відбувається на фронті і кордон 91-го року. Оці всі мальчики, диктори красиві напомажені, хай би йшли і допомагали нам відновити кордони 91-го року. Ну, журналісти пішли нормальної старої формації, а ці всі мальчики напомажені розказують цю всю чепуху, блін, з темників про побєду там і про все решта. Чесно, фу, я не дивлюсь телевізор.
Які кордони? Хоча б на посадку здану відновити, да? Положення.
Ой, бля.
Скажи, будь ласка, от ти казав, що не вистачає дронів от на Запорізькому напрямку. А як так вийшло? Держава ж мала там закупити велику кількість, про мільйон дронів говорив Зеленський. Де вони всі ці мільйон дронів? Взагалі,
Може, десь вони і є, а з другої сторони, по-перше, є оперативна ситуація. По-друге, ну, сказати, що всі пілоти супервправні, що дрони не втрачаються, не можу. У нас там є ціле поле засіяне дронами. А треба мати мужність вночі з червоним ліхтариком піти і позбирати пару мішків дронів, із 20 дронів зробити у потрібних людей в Запоріжжі 10, розумієш? Тому що, ну, дрони втрачаються, а пілоти, які би всі не були месершміти, на жаль, вправних пілотів я там зустрічав за останні 3 роки, там, може, 5-6. Всі решта, вони учні, розумієш, вони на джойстиках граються. А дрон – дорога річ, і нею треба вміти користуватися. Артилерія не потрапляє з першого разу, а вправний дрончик може і з першого разу влупити. Тому, по-перше, мільйона дронів, звичайно, нема. По-друге, втрачається, ну, просто неймовірна кількість дронів. І якби ці пілоти всі були за півроку до війни навчені, якби ТРО зібрали за півроку, прокачали їх, хтось би окопи копав, хтось би на дронах вчився, то була б зовсім інша ситуація, а не 24-го бігли хто куди, хтось за кордон, а хтось в ТЦК чи в 120-ту бригаду з наплічником, щоб дали автомат, щоб можна було захищатися.
ти вважаєш, що в цивільному житті можна було навчитися вправно керувати дронами в бойових умовах, де працює РЕБ, де постійно тебе глушать або свої, або чужі, де вітер, погодні умови, орківські стріляють по дронах?
Я розумію, Юра, можна було людям дати початкову навчальну цю всю ситуацію, а не зараз от ми відправляємо людей вчитися літати на дронах. Це можна було зробити раніше, ну так само, як зібрати тероборону. Я розумію, що тільки в бойових умовах, от я як водій, який вивозив, завозив, грубо кажучи, водій смерті, подпольна кличка Шумахер, це можна вчитися тільки там. В мирному житті ти цього не навчишся, так само літати. Але готувати цих людей мільйон мала держава, а не з 19-го року, чи з якого там року, вибач мене, гріти одне місце і заспокоювати тебе, що все минулося, все хорошо, що хтось там когось в очах бачить мир. Всі побачили мир 24.02, всі побачили мир прекрасно.
А що б ти особисто змінив в системі набору людей в Збройні Сили, щоб ми змогли і стабілізувати фронт, і, можливо, навіть частково відбити з втрачені позиції?
Ну, я би змінив ще, я ж кажу, за півроку до війни. Треба було зараз.
Ну, а зараз?
Я не знаю, що треба змінити. Людей неможливо знайти. Зараз от людям пообіцяли мільйон або у когось повістка, і вони так туго, але йдуть. А я думаю, що навіть зараз гроші не вирішать. Людей настільки вже глибоко вкорінився цей страх. У мене вон є кілька сусідів, які мають прекрасні військові спеціальності, та вони тижнями, місяцями не виходять з дому, розумієш? І ніхто їх вицарапати не буде. Ця система не працює. Ота система, яка була, вона не працює.
Скажи, от твоє здоров'я за ці 3 роки війни, як воно втримало тебе? З глузду не з'їхав, стан здоров'я, щось погіршилось в твоєму стані?
Тільки окуляри, коротше, з'явилися. Все решта, все нормально, всі працюють. Десь маю поїхати у відпустку в Закарпаття, в санаторій, трохи погріти кісточки. В принципі, почуваюся бадьоро, схуднув в Оріхові, в санаторії Оріхів Плаза. Ось, готував смачні страви. Ну, звичайно, що в першу чергу робота. Ну, трохи окуляри. А може, це просто вікове, а може, я хочу роздивлятися, які там на доларах чи на євро ці, знаєш, водяні знаки.
Ну, і що б ти побажав глядачам моєго каналу, тим, хто дивиться, боїться йти в ЗСУ, чи хто вважає, ну, скажіть же, будь ласка, коли ж ця війна закінчиться, що б ти їм побажав?
Я хочу сказати, що нічого ще не закінчилось. Якщо воно закінчиться, то просто ви проскочили. Але, в принципі, головне не боятися. Речі можна робити абсолютно неймовірні. Я ніколи не думав, що я буду робити те, що я робив. Але все вийшло. Перших страшно було 30 хвилин, далі все вийшло. Головне не боятися, вірити в себе, поряд мати надійних друзів, адекватного командира. І головне вірити в себе і дійсно не очкуйся, прорвемося.
Дякую за це інтерв'ю. Зустрінемось.
Звичайно.